З цієї теми почнемо спілкування з нашим гостем у студії Геннадій Дубов, політичний оглядач. Геннадію, доброго дня.
Вітаю вас.
Цей інцидент з пошкодженою будівлею посольства Азербайджану у Києві внаслідок цього обстрілу, на вашу думку, яке його значення, як його слід оцінювати?
Ну, власне, те, що відбулося, нота, заяви, мабуть, цим і вичерпається, бо, відповідно, Азербайджан, він не міг зробити інакше, тому що посольство – це квазітериторія, тобто, іншими словами, це власне територія Азербайджану. Якщо, відповідно, атака сталася, вони мали відреагувати і, відповідно, ну, загиблих немає. Вона така поміркована, помірна. Відповідно, у них є питання ще з приводу літака не вирішені, який був збитий російськими засобами ППО. Тому сьогодні, власне, Азербайджан так дуже обережно ставиться до заяв в бік Російської Федерації, зважаючи на те, що в них є свої інтереси також з Вірменією неврегульовані і взагалі в регіоні, і в Каспійському басейні.
Щодо загалом політичного ефекту цих ударів, тому що мені здається, що наші союзники, Європейський Союз, Сполучені Штати великою мірою, люди там уже звикли до того, що це Україна і там таке відбувається. Періодично вони прокидаються і бачать новини про те, що нас обстрілюють балістичними ракетами і дронами. Але нам так.
Ну, на жаль, 4 роки, відповідно. Всі. І плюс, до речі, по Азербайджану атака була цілеспрямована на їхні, відповідно, державні нафтові сховища в Одеській області. Це також не будемо забувати.
Як ви думаєте, чи мають ці атаки на сьогодні якийсь відчутний вплив з точки зору боротьби, можливо, за симпатії на Заході, чи на якісь політичні процеси, чи всі просто до цього звикли?
Ну, як турки, так і азербайджанці, вони використовують це в власних інтересах і, відповідно, допомагають нам, але достатньо помірковано і, відповідно, дипломатично стараються тримати певний нейтралітет, тому що торгівля відбувається, відповідно, і співробітництво в багатьох сферах також. Санкцій немає з боку цих держав.
Я не про ту частину світу, а про західну, тому що це, можливо, питання, знаєте, мені просто я, коли бачу, як відбувається нормальне життя в європейських країнах, і співвідношу це з тим, що відбувається в Україні, з одного боку, ну, у мене немає там якихось ілюзій, я розумію, що всі живуть своє життя в першу чергу. З іншого боку, я думаю, ну невже всім вже стало настільки байдуже на це?
Та не байдуже, чому допомога продовжується, відповідно, зокрема з боку західних країн. Просто питання полягає в тому, чим далі ми рухаємося, відповідно, по часу, тим більше ці витрати, і європейські країни сьогодні, самі переживаючи дуже такий хиткий економічний стан, вони, власне, дискутують, як електоральні демократії, а чи варто гроші платників податків витрачати на Україну. Відповідно, тут в авангарді є Фіцо, Орбан, в Чехії, відповідно, вибори також, ця карта грала в Польщі частково. Тому сьогодні оцей україноскепсис, він наростає якраз з боку умовних соціальних популістів, які апелюють до шлунка, так би мовити, своїх громадян, і це як виборча технологія, на жаль, іноді спрацьовує. Не завжди, слава Богу, в Румунії, наприклад, не спрацювала, в ряді західних країн також допомога з Німеччини є стабільною, з Нідерландів, власне, північноєвропейські країни допомагають, але так чи інакше, чим далі ми рухаємося, тим більше цих розмов, які дійсно мають достатньо негативний характер з точки зору наших перспектив в плані фінансової і військової допомоги.
З іншого боку, в Європейському Союзі залишаються політики, які тверезо оцінюють російську військову загрозу, зокрема і для Європейського Союзу. Український президент Володимир Зеленський нещодавно повідомив, що Росія нарощує військове виробництво, і це свідчить про те, що Кремль не збирається припиняти війну проти України. За його словами, зараз потрібно думати про те, як зупинити росіян в Україні, бо Кремль має масштабні військові плани. Давайте почуємо.
Маємо визнати, що вони хочуть великої війни, готуються, щоб бути спроможними у 2029 або 2030 році у цей період розпочати таку велику війну на європейському континенті. Ми розглядаємо це як дійсно великий виклик. Володимир Зеленський, президент України.
Геннадій, я не буду питати вас, чи розпочне Путін велику війну проти Європи, тому що ми тут не займаємося розкладом на картах, але, скажімо так, якщо ми оцінюємо ймовірності і сценарії, то, на вашу думку, що має зробити Європейський Союз і країни НАТО для того, щоб максимально зменшити вірогідність того, що Росія захоче воювати з Європою в 29-му, 30-му чи будь-якому іншому році?
Ну, власне, вони роблять, і, відповідно, стародавнє прислів'я «хочеш миру, готуйся до війни», воно працює універсально, тому що Європейський Союз і французи, і британці, і, відповідно, ряд інших держав, вони видають сьогодні нові стратегічні документи з приводу бачення якраз на горизонт 30-го, а можливо навіть 35-го року. Та ж Британія будує підводні човни, збирається, відповідно, там Бундесвер також реформує набір, призов, відповідно, можливо, навіть буде мова йти про загальний військовий обов'язок. Зараз в Німеччині це все дискутується. Тобто, так чи інакше, мілітарна тема в світі, який, власне, не базується на міжнародному праві, де можлива воєнна агресія, це передбачає опцію, на жаль, війни, до якої потрібно готуватися, робити це заздалегідь і, зокрема, відновлювати всі ті виробництва, які порізали, в тому числі і в Європейському Союзі після завершення холодної війни. Бо там в тій же Британії, де робили танки «Челленджер», зараз торговий центр на тих приміщеннях, так, відповідно, відбувається постійно. І ми бачимо, що європейські потужності, вони є недостатніми, і без американців їм достатньо складно. А враховуючи, що американці, відповідно, трошки так відсуваються від європейського театру, вони створюють відповідні програми на десятиліття з приводу свого переозброєння. Тому в цілому вони займаються, просто питання виникає, як завжди, чи недостатньо повільно вони це роблять. І, відповідно, тут є тривога, зокрема, і в контексті нашої війни, тому що так чи інакше Східний фронт Європейського Союзу – це Україна.
Якщо припустити, що Росія розпочинає агресію проти якоїсь з європейських країн, то, на вашу думку, з яких причин вона може на це піти, а які фактори навпаки віддаляють таку можливість або роблять її неможливою?
Ну, віддаляються передусім те, що більшість європейських країн не входять в НАТО, і, відповідно, там є Сполучені Штати. І так чи інакше, це перспектива ядерного конфлікту, відповідно, зокрема, з території Сполучених Штатів може щось прилетіти і на Російську Федерацію. Така ймовірність є невисокою, але от мотив, наприклад, нападати на Естонію чи Латвію, чесно кажучи, сьогодні це виглядає не сильно розумно, враховуючи...
Та й на Україну дуже розумно було.
Ну, з одного боку так, з іншого боку, так чи інакше, вони є також виснаженими цією війною, і ті втрати, які завдають сили оборони Російської Федерації, вони також якби відчутні і для їх економіки, і відповідно для збройних сил. Тому планувати просто війну із любов'ю до мистецтва, так би мовити, ну навряд чи вони сьогодні принаймні спроможуться, і сьогодні вони в цьому зацікавлені.
За вашими спостереженнями, яку роль європейці бачать, відводять Україні в цій системі стримування російської потенційної агресії, тому що просто логічно, що оскільки найбільш боєздатна армія континенту сьогодні і одне з найбільш розвинених і динамічних військово-промислових виробництв сьогодні розміщено в Україні, то Європейський Союз має думати над тим, як максимально об'єднатися з Україною в питанні протидії можливим загрозам з боку Російської Федерації. Але, як на мене, в багатьох питаннях європейці все ще шукають якісь моделі, які дозволять їм бути не надто залученими в нашу війну з одного боку, а з іншого боку максимально підтримувати Україну.
Ну і з останнього, що говорили офіційні особи, це так звана Porcupine Strategy або Дикобраз, як це відповідно Урсула фон дер Ляєн говорила, і про це писали в ряді документів ще навесні цього року. Тобто максимальне озброєння і відповідно стримування Російської Федерації внаслідок того, що Україна не отримає прямих воєнних гарантій і не отримає там військ відповідно європейських на своїй території, але отримає всі необхідні засоби для того, щоб відповідно могли стримувати ми Російську Федерацію. Тому в цьому контексті знову таки питання полягає в тому, що європейці ще ніби вони визначили зі стратегією, а хто буде оплачувати це, з приводу цього є відомі дискусії, тому що от в плані фінансування от рішення не приймаються вже в власне листопаді місяці на наступний рік.
Угу.
Тому сьогодні ми говоримо про модель репараційних кредитів і ряд інших ініціатив, які на сьогодні поки не є затвердженими.
А на вашу думку, чому Європа, ну не знаю, чи боїться, чи правильно казати боїться, але все ще не розглядає як базовий, скажімо так, варіант, в якому європейський кордон, кордон європейських країн з Російською Федерацією, український кордон з Російською Федерацією стає єдиним стратегічним, скажімо так, фронтом стримування. Тобто від Чорного моря до туди аж на північ Європи, до Швеції з Фінляндією протягується єдиний кордон. І от, як на мене, така модель найбільше сприяла б тому, що Російська Федерація, ну, не сунулась би туди, тому що вони розуміли, що вона отримає у відповідь з будь-якої точки цього дуже і дуже протяжного простору.
Ну, це питання прямих воєнних гарантій, це або відповідно НАТО, або прийом в Європейський Союз, де також є відповідна стаття, яка зобов'язує всі держави-члени брати участь у колективній обороні. Тому сьогодні, власне, європейці, хто є скептичним по відношенню до можливості надання прямих воєнних гарантій, вони звертають увагу на те, що це створює додаткові ризики. І, відповідно, ми, як Україна, наполягаємо постійно, щоб саме такі прямі воєнні гарантії, можливо, навіть з участю Збройних сил іноземних держав європейських, вони б були присутні у нас на території. Але ми бачимо, поки, на жаль, риторично навіть ми не сильно рухаємося в цьому напрямку, і поки що єдине, що європейці народили, це оця стратегія дикобраза, яка, відповідно, передбачає можливість постачання Україні фінансового ресурсу, зброї і, відповідно, допомоги нам, як окремій від все-таки європейської архітектури безпеки країні протистояти, відповідно, збройній агресії.
Давайте від стратегічних питань повернемося до сьогодення. Володимир Зеленський закликав Європейський Союз подолати розбіжності щодо використання заморожених російських активів. В інтерв'ю Bloomberg Television президент наголосив, що нове фінансування має вирішальне значення для економіки України. За його словами, в іншому випадку нам доведеться знайти альтернативу, адже це питання нашого виживання. Зеленський вважає, що американський президент Дональд Трамп може підштовхнути європейських лідерів до дій. Використання мільярдів російських активів, заморожених в США, стало б сильним сигналом для наших партнерів. На вашу думку, оскільки питання дійсно критичне і виглядає так, що, ну, як мінімум з великими фіскальними проблемами ми стикнемося, якщо не отримаємо грошей в бюджет від цих заморожених російських активів, наскільки це усвідомлення, яке, я переконаний, в тому числі є у наших союзників, думаю, ні в кого немає ілюзій, рухає цей процес до моменту, доки дійсно буде ухвалено якесь рішення по цим активам, і чи виглядає на сьогодні, що воно буде ухвалено на нашу користь?
Ну, поки дивлячись, як ми сприймаємо це рішення. Якщо мова йде про використання безпосередньо заморожених активів, то проти Бельгія. І вони виставили, власне, іншим країнам умови, які б гарантували їм, що санкції будуть на певний там десятилітній термін, або, можливо, навіть більше продовжені, і, відповідно, не станеться розморозки. Тому що бельгійці виходять із чого? Що прийде, відповідно, строк шестимісячний, коли їх продовжують, встане Орбан або Фіцо і скаже, що він накладає вето, рішення не прийнято, і, відповідно, Бельгії доведеться повертати Російській Федерації кошти, які будуть, відповідно, в Україні.
Це обґрунтовано.
Тому їхня занепокоєність зрозуміла, але дати їм таких гарантій ніхто не може. Тому сьогодні дискутується питання, що ніби, можливо, європейські країни в двосторонніх порядках будуть виділяти кошти, можливо, буде емісія певних цінних паперів під гарантії всього Європейського Союзу. Але суми колосальні, тому що там, ну, Урсула фон дер Ляйн в Брюсселі розпоряджається сумою співставною з тим, що Україні необхідно на один рік. Тобто весь бюджет Європейського Союзу, як відповідно федерація, він, власне, дорівнює тому, що нам необхідно отримати як іноземна допомога. Тому, власне, і є складність з точки зору пошуку коштів, і говорять і про Норвегію, яка відмовила нам вже, говорять про приватний капітал, який може залучатися під певний механізм. А от який це механізм буде, на сьогодні ще ніхто не сформулював чітко і, відповідно, до рішення. Ми поки лише підходимо, вони дискутують це, напрацьовують юридичний механізм, але сьогодні говорити, яким він буде, чи він буде взагалі, сьогодні поки такої твердої інформації немає, на жаль.
Щодо Дональда Трампа, до якого апелює український президент, коли говорить про те, що Сполучені Штати могли б відіграти більш суттєву роль в рішенні про передачу нам цих заморожених активів, на вашу думку, який американський інтерес в цьому питанні?
Ну, американський інтерес, щоб сьогодні не платити нам нічого, або, відповідно, давати зброю лише під кошти Європейського Союзу. Тому для Трампа, можливо, ці такі різкі рішення з боку Європи, вони є більш прийнятними з точки зору того, що більша відповідальність покладатиметься саме на Європейський Союз. Трамп до цього часу повторює, що це не його війна, і, відповідно, він готовий брати участь лише як або посередник, або, відповідно, як торговець зброєю. Можливо, це зміниться. Можливо, через рік, коли будуть проміжні вибори в Конгрес, коли зміниться Палата представників і Сенат, можливо, там щось от на цей період є надії. Але сьогодні виглядає так, що він достатньо твердо стоїть в тій лижні умовній, яку він зайняв на початку свого перебування як 47-й президент.
На вашу думку, що залежить з точки зору життя рядових українців від того, чи буде ухвалене ось це рішення про це фінансування?
Дуже багато чого, тому що, по суті, те, що ми заробляємо, ми витрачаємо на війну і, відповідно, ще й не вистачає. Вся соціалка, абсолютно вся, вчителі, лікарі, поліцейські, все що завгодно, це те, що нам дають наші західні партнери. Тому чи залежить, відповідно, українець від нашого ж державного бюджету, безумовно, залежить, і ця залежність є критичною навіть з огляду просто на питання пенсії і заробітних плат.
Тобто можна очікувати перебої з якимись соціальними виплатами, інфляцію у разі, якщо не буде вчасно знайдене це фінансування. Абсолютно такі прикладні речі.
Ну да, в тому числі. Ну, якби це ризики дуже високі, і, відповідно, президент саме тому і звертає увагу європейських партнерів, що, власне, на календарі вже майже кінець року, а рішення сьогодні не прийнято, і це впевненості, відповідно, не вселяє, а навпаки дає тому ж Путіну оптимізм з точки зору стійкості нашої держави на наступний період. А до 29-го року порахували, що приблизно необхідно 400 з гаком мільярдів доларів. Тому хто це профінансує сьогодні, дійсно, от, це тривожний момент в нашій історії.
Один з основних лобістів цього рішення в Європейському Союзі, німецький канцлер Фрідріх Мерц. Тож, на вашу думку, все ж таки, до чого ви схиляєтесь? Чи будуть виділені ці кошти? Ваше очікування, ваше відчуття?
Ну, думаю, що будуть, просто питання скільки і питання коли. От ці два важливі параметри, вони сьогодні не зрозумілі. Але, типу, кинути на призволяще і, ну, а для чого це все було? Бо десятки мільярдів євро, по суті, вкладені в нашу безпеку, і так, щоб кинути нас на півдороги, відповідно, ну, в цьому немає. Це і політичне самогубство, це, і, відповідно, ну, для історії, скажімо так, я думаю, що з європейських політиків ніхто не хотів би увійти саме під таким грифом, власне, в підручники своєї ж держави, як, ну, по суті, обіцяючи, маючи в тому числі і письмові зобов'язання з приводу гарантування безпеки, хоч і такі побіжні, але, ну, якби цей процес, він має так чи інакше продовжуватися і завершитися мирним врегулюванням і побудовою нової архітектури безпеки, в чому зацікавлені, безумовно, і європейці.
А як ви думаєте, наскільки на це питання здатна впливати на сьогоднішній день в її дипломатичному стані Російська Федерація? Оскільки ми розуміємо, що її вплив суттєво порізаний на Європейський Союз, але не треба бути наївним, щоб думати, що його взагалі немає.
Ну, вони це питання використовують і бачимо, що достатньо успішно в окремі політики європейські, чеські, наприклад, угорські, словацькі, польські частково, вони цю риторику використовують і піднімають цей пас Російської Федерації як необхідність завершення війни саме на умовах Російської Федерації і, відповідно, не витрачання коштів. Тому вони працюють, і інформаційно працюють, і союзники в них політичні є, по суті. Хтось, ну, ніби агресію ніхто не виправдовує з одного боку, а з іншого боку, часто чисто підіграють, відповідно, саме інтересам Російської Федерації. Тому це також до певної міри один із фронтів, який складає цю війну.
Сергій Лавров заперечив звинувачення у зриві зустрічі Дональда Трампа з Владимиром Путіним. Раніше Financial Times повідомляла, що переговори не відбулися, бо російське МЗС передало Держдепу список жорстких вимог Кремля щодо умов миру в Україні. Лавров також відкинув припущення, що його подальша розмова з держсекретарем США Марко Рубіо була напруженою. За його словами, в переданому США меморандумі, як це здавалося Москві, були зафіксовані домовленості попередньої зустрічі Путіна і Трампа. США усвідомили, що Росія затягує час розмовами про переговори, щоб продовжувати війну проти України. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Так він прокоментував недавнє звернення Лаврова та Піскова до Дональда Трампа із закликом повернутися до розмов із Путіним про мир. За словами Коваленка, коли Вашингтон зрозумів справжню мету Кремля, росіянам стало погано. Геннадію, на вашу думку, ось ця гра довкола трактування того, чим був Анкорідж для Путіна і Трампа, за якими правилами ведуть обидві сторони, і чому Росія наполягає, що подальші якісь перемовні процеси мають рухатися саме в дусі от тих домовленостей, які були досягнуті тоді, враховуючи, що вони не призвели ні до яких реальних змін на полі бою чи в якійсь політичній ситуації, навіщо їм це вигідно?
Ну, скоріш за все, там є до певної міри згода з приводу підходу самого, тому що давайте пригадаємо, про що йшла мова в плані російського ультиматуму. Вони сказали, що не наполягатимуть на відповідно відході українських збройних сил з Херсонської і Запорізької областей, які вони незаконно також внесли в свою конституцію, натомість наполягатимуть на Донецькій області. І от Рубіо, даючи брифінг нещодавно пресі, він говорив про те, що він сформулював так, що росіяни хочуть Донецьк, а українські і європейці, відповідно, заперечують подібного роду підхід і можливість. Тому, власне, вони виводять на те, що саме Європейський Союз і безпосередньо Україна не рухається в бік реалізації домовленостей, які на Алясці були досягнуті.
А чому для Лаврова, як ви вважаєте, дуже важливо, щоб його не звинувачували в зриві цієї зустрічі в Будапешті, що він виходить в пресу, це вже не перший раз, і звинувачує що завгодно, окрім себе, в тому, що ця зустріч не відбулася?
Ну, я, чесно кажучи, ну, звинувачення, ну, це на рівні чуток щось. Можливо, вони просто комунікують знову-таки. І ми виходимо в паблік і говоримо, наполягаємо на своїх вимогах, тому що так чи інакше Лавров це і Російська Федерація пропонують мир через поступки. Ми хочемо мир через силу. От ці два підходи, вони на сьогоднішній день не з'єднуються, і, відповідно, сьогодні є боротьба за те, хто є більш договороздатний, так би мовити. І передусім мова йде про позицію 47-го президента Сполучених Штатів Америки, і так чи інакше і наші заяви спрямовані, щоб він змінив свої підходи, які він сьогодні сповідує, власне, у питанні України і Росії.
Поки видається, що дипломатична динаміка оця між командами Трампа і Путіна завела їх в глухий кут, тому що останнім часом не повідомлялося про якісь перемовини чи про якісь плани продовження роботи в якомусь форматі. На вашу думку, як довго ситуація може перебувати в такому стані, що її може зрушити з цієї точки?
Ну, от остання заява Трампа, це він говорив: я завершив 8 війн за 8 місяців, за наступні 8 місяців, він сказав так, це на зустрічі, коли він збирав середньоазійські держави, за наступні 8 місяців я планую завершити війну, яку Росія розв'язала проти України. Відповідно, можливо, тут мова йде про вибори, які будуть восени наступного року, відповідно, в Конгрес, про які ми з вами згадували. І другий момент – це питання, знову-таки, вони можуть домовлятися про все, що завгодно, але без нашої волі і без волі наших європейських союзників вони не можуть реалізувати відповідні домовленості. Тому що, давайте пригадаємо, ще весною цього року в Джидді, коли перші перемовини росіян і американців відповідно склалися, вони декларували, що будуть зняті ряд санкцій, виведені там банки окремі з під санкційного впливу. І потім це, власне, спіткнулося об те, що саме Європейський Союз відповідні обмеження має повноваження накладати або знімати. І оскільки Трамп, відповідно, на його прохання Європейський Союз не відреагував, росіяни також от апелюють, що типу ви не контролюєте своїх союзників і ви не можете до кінця домовлятися і приймати ефективні рішення, які потім будуть втілені в життя. Тому сьогодні оцей такий дипломатичний пінг-понг, коли ми намагаємося поєднати інтереси принаймні чотирьох інтересантів – це і Росія, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, і Україна. І ці інтереси, вони не повною мірою збігаються в будь-якій конфігурації, можливо, крім України, Європейського Союзу в цілому.
Геннадій, дуже дякую за час, який ви присвятили нашому спілкуванню. Встигли пробігтися по достатньо великій кількості актуальних тем у міжнародній політиці. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».